Діти з'їдають, просять знову. На жаль, креветки не такі дешеві, але на свята можна себе такою смакотою і побалувати. Креветка розморозилась, відварена вже. От, відварена повинна бути з головою, з панцирем, вона тоді дуже соковита, не така суха. Підсолюємо водичку і хвилинки дві відварюємо, не більше. Як чистити? Беремо за голову, відриваємо її голову, спочатку перевертаємо, гарненько беремо за хвоста, щоб він весь, ну оце він не весь. Беремо ще, щоб оця чешуєчка злізла. От, а тоді чистимо оці панцирні чешуйки вже разом з лапками і отримуємо таку гарну креветку. Перед тим, як додавати в салат, треба ще їх сполоснути. Оце не викидаємо. Дуже гарна річ, в кого є птахи, кури, папуги, рибки. О, це можна з цього зробити корм гарний і корисний. Що нам знадобиться для приготування салату з креветок? Це креветки, очищені, помиті, салат, листя, цибуля червона, огірочок, помідорчики чері, яйця, майонез, йогурт і кукурудзка. Першим етапом нарізаємо овочі. Огірочок помитий із шкарлупкою, з шкірочкою не чищу. Нарізаємо кубиками. Хто любить дрібненько, хто побільше. Відправляємо приготовану ємність, щоб все влізло. Нарізаємо салатик, листя, підійде різний айсберг листовий. Цибульку червону, дрібненько.
Помідорчики чері я ріжу, так як вони дрібні, дрібні, ріжу їх на 4 частинки, щоб салат мав вигляд і був смачним, щоб вони не потекли. Покришені овочі перемішуємо, трохи підсолюємо, прискаємо яблучним оцтом і порізане кубиком яйце додаємо. Знову підмішуємо обережно, але так не сильно, щоб яйце зберегло свою форму і не розмазалося. Додаємо кукурузку, зливаємо водичку. Кукурузки небагато. Дивіться, щоб вона не забила смаком ваш салат. Все перемішуємо знову обережно. У кого є така лопатка, мішати треба обережно, щоб всі інгредієнти зберегли свою форму. Нарешті додаємо наші креветки зверху. Поки не перемішуємо, будемо готувати заправку. Для готування заправки знадобиться йогурт несолодкий і майонез. Відбираю я половину йогурту і сюди в цю ж баночку додаю майонезу. Майонезу додавайте так, щоб він також не забив смак вашого салату. Основним там повинні бути креветки. Тому так тільки, щоб змащилось. І ретельно все перемішуємо. Заправочка наша готова. Поливаємо наш салатик заправочкою. А тоді трошки його треба буде поворушити, щоб наші креветки перемішалися по всьому об'єму і спустилися трошки на дно.
І от нарешті наш салат з креветок готовий. Дуже смачно, апетитно виглядає. Я вам скажу, що він ще й дуже корисний. В креветках багато цинку. Оце діти з'їдають все моментом, внуки, діти все підметуть у вас. От, і попросять знову приготувати. Але, на жаль, креветки не такі дешеві. А на свята можна себе побалувати. Всім добра, здоров'я бажаю.